Так, ось по ходу діла, ось дивіться. У вас є отака от вірьовочка. А вам треба зробити товстішу із оцієї, ну другої у вас нема. Зараз я покажу, як це зробити. Ось дивіться, беремо шуруповерт і зажимаємо в нього отакий зігнутий гвіздок. Зараз я покажу нашу. Ось дивіться, беремо ось наші тонкі вірьовочки. З однієї сторони за що чіпляємо, я ось зачепив за ручку двері. А з другої сторони ось кладемо наш або дрельку, ото, чи шуруповерт, як у мене. І що ми робимо? На оцих от вірьовочках, там у нас зачеплено, а тут робимо такі, ну, петлі. Зараз покажу нашу. Так, що робимо зараз? Беремо наш шуруповерт і чіпляємо отак от, ось дивіться, оце от вірьовочку. І починаємо крутити. Крутимо, ну, в будь-яку сторону. І всі три, отак от, бачите, треба буде скрутити, ну, майже однаково. Там рахую, наприклад, до 10 рахую. І тоді отут чіпляємо. Ну, ось я отак ось на стул то прив'язав проволоку і зачеплю, щоб вони не розкручувались. Тоді покажу. І так, ось дивіться, всі три нитки у нас скручені в одну сторону. Тоді одягаємо знову їх на шуруповерт наш, переключаємо в другу сторону накручування, обертання і так само накручуємо в іншу сторону. Розкручуємо. І скручуємо, ну, таке саме время, як і вправо крутила, а тепер вліво будемо крутити. Ну ось і все. Дивіться тепер. Ось у нас була отака от вірьовочка, а стала отака. А з якою плотністю ви накрутите, ну це тільки від вас залежить. Все. І ось тепер отакою будемо ув'язувати наш піхтір.